Слава Ісусу Христу! Сьогодні розглядаємо третій воскресний глас, або краще сказати, тропарні напіви третього гласу. Хай веселяться небесні, хай радуються земні, бо явив могутність руки своєї Господь, подолав смертю смерть, первенцем мертвих став, з безодні аду визволив нас і подав світові велику милість. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові. Воскрес ти днесь із гробу, Щедрий, і нас вивів ти із врат смертних. Днесь Адам ликує і радується Єва, а пророки разом із патріархами неперестанно оспівують божественну могутність влади Твоєї, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Діва днесь предстоїть у церкві, і з ликами святих невидимо за нас молиться Богу. Ангели з архієреями поклоняються, апостоли з пророками ликують, бо ради нас молить Богородиця, предвічного Бога. І прокімене. Прокімене. Співайте Богові нашому, співайте, співайте, Цареві нашому співайте, Цареві нашому співайте. Усі народи, заплещіте руками, воскликніть Богові голосом радости. Співайте Богові нашому, співайте, співайте, Цареві нашому співайте, Цареві нашому співайте. Вже запрошую всіх, щоп'ятниці у нас лекції онлайн в Zoom, так, через сайт Patreon. Так само всіх запрошую, власне, на Patreon Школи церковного співу. Там дуже багато речей можна собі просто безкоштовно отримати, просто зареєструвавшись. А якщо ви зареєструєте платну підписку, то ви тим самим дуже сильно допоможете школі церковного співу, бо дійсно багато різних проєктів, багато людей намагаємося задіяти, і ваша допомога, очевидно, має велику вартість. Дякую. Слава Ісусу Христу!